Вітаю вас! У цьому відео хотів би показати, як за допомогою тільки трьох принципів, дуже простих, можна обрізати таке вже доросле дерево, якому приблизно 10 років. Для обрізки такого дорослого дерева нам знадобиться два інструменти. Перший – це сікатор, яким ми будемо обрізати тонкі гілки і гілки середнього діаметру, і дуже добре мати гілкоріз або сучкоріз, яким ми обрізаємо товщі гілки, тому що сікатором не бажано обрізати товсте, бо він виходить з ладу досить швидко. Для обрізки використовую інструмент від фірми Fiskars. В описі залишу посилання на нього і на інші варіанти. Чим подобається мені цей секатор, це тим, що тут є повністю все розбірне, кожна деталь, тут можна все замінити. Отож, перший принцип, якого ми будемо дотримуватись, це те, що кожна гілка має мати тільки один центральний провідник, тобто вона має мати одну головну частину, все решта побічне. Не можна залишати роздвоєння, можна залишати тільки розгалуження. Тобто от центральний провідник і тут від нього відходять гілки, які йому підпорядковуються. Вони навіть не мають мати половини його довжини чи навіть третини. От як в цьому випадку в нас є тут гілка товста, для цього дерева нормальний діаметр і має зверху роздвоєння. Це не розгалуження. Знизу є розгалуження, а зверху роздвоєння. З таким роздвоєнням ми чинимо дуже просто, переводимо його буквально от таким чином на боковий приріст. Прошу. Вкоротили центральний провідник на цій потужній гілці. Тепер працюємо з розгалуженнями. Як бачите, це розгалуження в нас тут має дуже багато плодової бруньки. От така оця велика брунька – це все плодушки. Бачите, вони так відходять такими маленькими переважно гілочками і от мають дуже товсту бруньку на кінці. Це плодушка. Таке потужне розгалуження на такій гілці залишати не бажано. Його потрібно вкоротити як мінімум на одну третину, забрати частину урожаю, щоб не перенавантажити цю гілку і щоб урожай наш, наші плоди мали калібровку, вони були досить великими. І робимо таким чином. І добираємось до нашого центрального провідника. І для того, щоб обрізати правильно цей центральний провідник, мусимо згадати тут другий принцип обрізки. І це те, що ми не вкорочуємо от такого однорічного приросту. Його ми або переводимо на бокову бруньку, от на таку гілочку, на таку гілочку, на таку, на таку, або забираємо по дворічній деревині просто і залишаємо плодушки. Тому що якщо ми вкоротимо такий молодий однорічний пагін, він тут простимулює дуже сильні ростові процеси. Тут утвориться така щітка. Тому ми цей пагінець або видаляємо по дворічній деревині, переводимо або на плодушки, або на плодухи, або залишаємо його і взагалі не чіпаємо, для того, щоб він нам обріз тут також такими плодовими утвореннями, як тут, на наступний рік. І тим більше я бачу, що цей молодий пагін нам закінчується на плодову бруньку, тому тут буде цвіт, він ще зігнеться і буде прекрасно. Але молоді пагони не завжди закінчуються на плодову бруньку, от як тут, цей закінчується на ростову бруньку. І бачите, він спрямований дуже вертикально. Цього нам не потрібно, тому Оцей молодий приріст, як я вже сказав, видаляємо по дворічній деревині. Бачите, плодушка. Тут починається однорічна деревина, тут дворічна. Видаляємо, переводимо просто на урожай. Все. Цей не чіпаємо, цей нам піде донизу. Або, якщо нам не потрібно, щоб цей пагін ріс в бік, не впевнений, що мені це потрібно, можемо його також перевести на плодову бруньку. От, маємо більш-менш центральне все і тут побічні. Якби ця гілка була слабша, скажімо, половину діаметра, я би обрізав отак. Тут і тут. Через те, що вона дуже потужна, цього робити не буду. Також маємо тут ще один молодий, бачите, пагін, він росте всередину крони, дуже вертикально, якщо ми його залишимо, тут піде нам гілка і вона потовщиться, неймовірно потовщиться за цей сезон. Тому ми її видаляємо на кільце. Підсумовуємо, молоді пагони, потужні молоді пагони не такі, от з брунькою, це плодуха, а звичайні молоді пагони, які зустрічаємо на кінці гілок, ми їх видаляємо або по дворічній деревині, або на кільце.
Вважаєте це відео корисним? Тоді обов'язково відвідайте наш канал. Там ви знайдете поради щодо обрізки, персика, винограду, саду, різних культур, також догляд, захист, зберігання, виноробство і багато іншого. Запрошую також всіх в опис під відео. Там ви знайдете дуже багато корисних посилань і навіть, можливо, наші якісь нові проєкти, можливо, в майбутньому відкриємо свій сайт. Дуже радий буду бачити всіх на нашому каналі.
Це доросле дерево на середньорослій підщепі. Виглядає мені на 106-ту, не впевнений, але виглядає на 106-ту. Сорт яблук також не впевнений, як він називається. Накладу відео, може хтось пізнає, скажете мені, як називається сорт. Дуже хороший, гарно лежать, смакує гарно. І я його не раз бачив також в магазинах. Розглянули два основні принципи, переходимо до третього. І третій полягає в тому, що нижній ярус гілок, от нижній ярус гілок завжди має бути ширший, от ширший, ніж верхній. Тобто воно має сходитись такою більш-менш пірамідкою. Якби ми обрізали дерево таким стовбом, то верхні яруси перебрали би на себе живлення. І давайте швиденько обріжемо всі гілки. Маємо роздвоєння, роздвоєння забираємо, переводимо або на цю гілку, або на цю. Ця потужніша, тому переводимо на слабшу. Я завжди переводжу на слабшу, намагаюсь перевести на слабшу гілку. Однорічний приріст. Він нам піде дуже сильно доверху. Якщо нам потрібно продовження, ми його залишаємо, звісно що. Якщо нам не потрібно, мені не потрібно, я його забираю по дворічній деревині, переводжу на плодухи. Повністю от, це молоде також забираємо звідси на кільце, щоб не стимулювати ростові процеси. І це можна також коротити для того, щоб не було забагато врожаю. Зверху більш-менш все непогано виглядає. Далі маємо побічні гілки, цю послабили, цю врізаємо приблизно також наполовину. От, маємо Забираємо зайвий цвіт, все, що росте. Дещо, що росте всередину, можна залишити, але бажано багато забрати. Якщо ви помітили, маємо знизу тут гілочку. Я її цього року обрізати не буду, послаблювати не буду. Навпаки, тут простимулюю трішки, для того, щоб вона мені добре розвивалася. Стимулюю я цю гілку, тому що я її хочу виховати собі тут на бокову, залишити і в майбутньому замінити цю стару гілку на цю, тому що ця росте непогано росте, але вона росте тут, бачите, з одного місця, а це не допускається. Це дерево саджене 10 років тому, я тоді ще так дуже, в принципі, обрізки не дотримувався і залишив, бачите, все з одного місця гілки. Треба, щоб всі гілки мали хоча б якісь 10 см одна між одною. От тут би було добре ще мати гілку тут, тут і там. Не з одного місця. Хоча в розсадниках ви можете дуже часто купити саджанець, який так і формують. Щоб всі гілки були з одного місця, гарна крона виглядає, але потім з цього робляться проблеми. Бажано такого не допускати. Рухаємось далі і використовуємо наші три принципи обрізки основні. Тут маємо трішки загущення і треба буде ще з цим загущенням нам тут щось робити. Наприклад, можна видалити повністю цю гілку. Або можна видалити повністю цю гілку, але так радикально я ще обрізати не буду. Давайте я поки що послаблю цю гілку досить сильно. Бачите, наскільки сильно я її послабив. Тут буде якийсь урожай, щоб зразу тут не робити рани. Вона, можливо, потім послабне, ми її видалимо на наступні роки. Переходимо далі, дивимося на цю гілку. Вона дуже довга, незручна. Давайте ми її вкоротимо на 1/3, приблизно на 1/3. Навіть можна було би перевести на цю гілочку, але тут є заблизько. Вкорочуємо, просто переводимо на плодушки наші. От таким чином. Все, просто вкоротили на плодушки. Цю гілку можна забрати, щоб вона тут не росла в цей бік. Також маємо один центральний провідник, мусимо, значить, це вкоротити дуже сильно. А отак. Таким чином, також тут забираємо розгалуження, це, що росте донизу, забираємо. Можна навіть ще трішки вкоротити. Підпорядкували все цій гілці, багато урожаю, трішки забираємо, це загущує крону, це занадто низько, нам тут не потрібно. Забираємо також повністю. Ну, фактично можна би було забрати цю гілку вже навіть тут, але цей сезон нехай ще буде. Вже казав, цьому дереву більше ніж 10 років, я на ньому зробив дуже багато помилок, і ще одною помилкою тут є ця гілка, бачите, яка товста, яка перебирає на себе більшість живлення цього дерева. Що можна зробити в такому випадку? Її можна вкоротити наполовину. Можна було б її повністю навіть забрати, але так кардинально вже різати не будемо. Ми її просто, давайте, дуже сильно послабимо. От. Спочатку заберемо оцю центральну частину, щоб нам було видно, що ми можемо тут зробити. Бачите, наскільки вже зразу крона освітлилась.
І бачимо, це ми можемо зробити центральною гілкою, або можемо зробити це центральною гілкою. Бачите, видалили цю продовження потужне, для того, щоб послабити сильно цю товсту гілку. І маємо далі тут проблему роздвоєння. Одна гілка, друга гілка. Можемо зробити так, щоб перевести все навіть нижче на ці гілки тут, або перевести всю гілку на одну з цих. Не знаю, що зробити ще точно. Давайте, може, все-таки цю дуже сильно послабимо. Таким чином. А це зробимо таке ще поки що якимось більш-менш провідником. Так. Тут забираємо цей. Можна ще також дещо тут почистити. От, наприклад, як тут є. Бачите, потужна молода гілка, її не потрібно. Послаблюємо. Заберемо тут ще цей пеньочок. Таким чином. Також бажано згадати, що яблунька обрізається на кільце. Обрізаємо при самих гілках, воно гарно все потім заростає. Не потрібно залишати жодних штурпачків. Просто обрізаємо при гілках. Тут можна навіть трішки ще зачистити, хоча... От. Бачите, при самих гілках обрізали, на кільце називається. Можна послабити. Забагато плодушок. Бачите, наскільки багато плодушок. Вся гілка вкрита плодушками, цього не потрібно. Вкорочуємо її навіть наполовину. Тут маємо, бачите, загущення, росте вниз. Не потрібно, на кільце повністю видаляємо. Цю гілку, в принципі, може її. Давайте також її послабимо, для чого воно тут не потрібно. Не потрібно так багато, тут і так буде дуже багато урожаю. Тобто мається на увазі, що є закладка урожаю. Можна ще послабити і це, наприклад, навіть. От. Послабляємо урожайність для того, щоб дерево не перенавантажилось і потім не вступало в нам в періодичність. Пташка гніздо звила. Ми вже почистили майже увесь нижній ярус, залишилась тільки одна гілка, з якої ми працюємо дуже швидко. Вкорочуємо її на 1/3 і знімаємо частину навантаження з побічних гілок. От, переводимо, забираємо загущення. Дивіться, яке сильне загущення. Це заблизько до центра, нам не треба, і наполовину цю гілку можна вкоротити. Нижню послабляємо урожайність. Таким чином тут гілочку забираємо ще одну. Це можна перевести на плодуху. Росте доверху.
Воно зігнеться, але вона на бік сильно йде загущу, давайте ми її все-таки послабимо трішки. Таким чином. Маємо нижній ярус почищений. Переходимо тепер до верхнього ярусу. Верхній ярус мусить бути набагато вужчий, ніж нижній. Тому також, бачите, тут є сильні молоді пагони, на них навіть увагу не звертаємо, тому що ми просто вкорочуємо, переводимо на бокові плодові. От таким чином ця гілка одразу наполовину її. Ця плодова вкорочуємо також, послаблюємо. Верх взагалі нам не треба такий сильний. Давайте ми його суто на плодові утворення переведемо. Таким чином. Маємо тут ще одну зверху досить потужну гілку. Тут нема що навіть також думати. Вкорочуємо, залишаємо тільки урожай частково. От таким чином. І це також вкорочуємо ще наполовину. Молодий приріст, нам тут його не потрібно, такого великого. Забрали. З самого верху маємо тут декілька моментів ще. От, однорічний приріст потужний видаляємо по дворічній деревині, не по однорічній, щоб не стимулювати. Такі гілки, бачите, от щітки наверху. Переводимо все на плодові утворення, які звисають донизу. Ну, або не обов'язково, щоб донизу, просто на плодові утворення. Забрали. Забрали. Тут не обов'язково вже дотримуватись такого сильного принципу підпорядкування одному центральному провіднику. Бачите, по дворічній деревині зараз зріжу молодий приріст. По дворічній тут заберемо, просто послабимо. Центральний провідник. От просто переведемо, заберемо цю частину, перевели на інший. Вкорочувати вже тут зверху там нічого не буду, бо це викличе непотрібні ростові процеси. Вони там собі якісь гілки, в принципі, виростуть. І на наступний рік вже щось будемо вирішувати, щось переведемо, щось заберемо. Цього року ще стимулювати нічого не хочу. От, з цього боку залишилась в мене тільки оця потужна молода гілка, бачите, який сильний зверху приріст. В жодному разі його не пошкоджуємо, а натомість забираємо по дворічній деревині. Забрали, маємо ще один однорічний приріст, забрали по дворічній, все. І тут буквально ще один-два вовки. Вовки — це такі пагони молоді. Бачите, оце вовк, він росте нам з дворічної деревини різко вверх. Якщо є якісь яблука гнилі, я їх не помітив, обов'язково забираємо. От, все очищаємо. І після обрізки вже десь Кінець лютого, початок березня, пройдемося препаратом на основі міді. Це може бути Blue Bordeaux Median Extra, або вже навіть трішки пізніше, в середині березня пройдемося хорусом, це на вибір. І оглядаємо буквально, можливо, можна прорядити ще тут якийсь, от буквально, щоб не було такого великого загущення, тут. Щіточку цю можна забрати, тут якось так плюс-мінус, отак. Тут маємо гілочки молоді ростуть десь якогось тут з пазухи, все забираємо, проріджуємо. І я вважаю, що робота тут вже повністю виконана. Бачите, дерево повністю обрізане. Нижні гілки ми зробили ширші за верхні обов'язково. Третє правило. Перше правило було те, щоб кожна гілка мала центральний провідник. Бачите, і бічні їй дуже різко підпорядковувались. Всюди також дотримано. Бачите, на кінці всюди плодушки. І третє правило, ми не вкорочували однорічний приріст, а його просто натомість видаляли. От таким чином виглядає наше дерево. Покажу ще. Можливо, так буде видно краще трішки. От. Таким чином воно виглядає.